Сьогодні ми, учні 7-В класу, підготували для вас привітання, але не звичайне, а з гумором. Дорогі вчителі!
Бажаємо, щоб відпустка тривала стільки, скільки хочеться.
Бажаємо вам, щоб експерименти завжди вдавалися з першого разу.
Бажаємо вам, щоб Wi-Fi у школі слухався вас так, як ми вас на уроці.
Бажаємо вам, щоб учні піднімали руку швидше, ніж телефон дзвонить.
Бажаємо, щоб каву у вас було більше, ніж контрольних у нас.
Бажаємо, щоб учні робили домашню роботу.
Бажаємо, щоб ви мандрували не лише по карті, а й у житті.
Бажаємо вам зарплату такою ж велику, як наші списки з бажань на канікули.
Бажаємо, щоб батьківські збори тривали коротше, ніж реклама на YouTube.
А ще щоб ми дарували не тільки посмішки, а й хороші знання.
Дорогі вчителі, ми вас любимо, цінуємо і обіцяємо хоча б інколи робити домашку.
Обіцяю робити домашку не після серіалу, а перед ним.
Обіцяю на фізкультуру бігати швидше, ніж думати про канікули.
Обіцяю завжди пам'ятати, що ви наш головний Google, тільки без реклами.
Обіцяю, що вчителі завжди матимуть причину посміхатися.
Обіцяю носити з собою не тільки телефон, а ще й ручку.